Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Yelyzaveta Razuvaieva, я психолог, сексолог та наставник. І тема цього відео – це тема, яку мене попросили записати підписники мої. Тема ліні. Лінь, її види та що з нею робити. Я думаю, що абсолютно кожен з нас хоч раз стикався з таким відчуттям, що мені лінь, мені лінь, мені лінь. А що ж з цим робити і що за цим стоїть? Саме в психології лінь – це відсутність мотивації, але я вам так скажу, що відсутність мотивації – це лише одна із причин, чому взагалі може бути лінь. Лінь – це небажання робити щось, якісь будь-які задачі, будь-які дії, небажання виконувати їх. Насправді під поняттям лінь можуть приховуватися апатія, депресія, втома, елементарна втома, страхи, тобто, наприклад, вам щось потрібно зробити для розвитку своєї професії, да? Але ви самі поки що не помічаєте, що на підсвідомості у вас є там страх. Знаєте, до речі, у деяких людей, деякі люди бояться страху невдачі, але ще більше людей бояться того, що в них вийде. Можливо, на підсвідомості у вас є цей страх, там, що у вас вийде. Можливо, наприклад, ви розвиваєтеся в професії, ви розвиваєте свій особистий бренд, і ви дуже давно хотіли почати вести YouTube, почати вести Instagram, почати вести TikTok, але у вас на підсвідомості є страх, що там страх хейту, страх того, що вас не приймуть близькі люди, страх того, що там з вас хтось буде сміятися, наприклад. І це може викликати оцю лінь. Да, там сьогодні прокинувся, та мені лінь, мені лінь робити відео, мені лінь робити пости, я там потім колись зроблю. Да? А також за лінню можуть стояти це відсутність мотивації, це небажання просто робити певну дію. Тому що, наприклад, якщо у вас є бажання піти погуляти, але немає бажання йти працювати, то це вже не про апатію, тому що якби це була апатія, вам би взагалі нічого не хотілося. Це вже про небажання працювати, можливо, це неулюблена робота, можливо, вам вона не подобається, або там сама спеціальність не подобається, або саме місце роботи. Також за лінню стоять нерозуміння себе та своїх бажань, тобто ви самі не знаєте, чого ви хочете, ви самі не знаєте, що вам подобається, що вам не подобається. І тим самим лінь – це як захисний механізм нашої психіки. Тобто лінь як такової не існує. Лінь, вона захищає нашу психіку від чогось, що ми не хочемо зазвичай робити, або що нам не дуже приємно робити, або просто вона нас захищає від певних якихось моментів. А також під поняттям лінь можуть скриватися інфантильність, дитяча позиція, Та невміння справлятися з життям. Тобто, наприклад, ви щось спробували зробити, у вас не вийшло. І у вас на несвідомому рівні, бо тут просто в голові складається таке ось, в мене не вийшло, значить я не буду нічого робити, і у вас може прокинутися лінь. Тобто це, знову ж таки, захисний механізм вашої психіки для того, щоб захистити та оградити вас від чогось. Тому що для нашої психіки будь-яка нова дія, будь-яка нова подія – це вже страх невідомого. Тобто, якщо ви робите щось в перший раз, у вас 100% може прокинутися лінь ось ця, і постійно ви будете відкладати, постійно не буде бажання і так далі. Лінь дуже часто стикається з прокрастинацією, але я думаю, що про прокрастинацію я запишу вам окреме відео, тому що це вже трошки окрема тема. Лінь – це небажання робити щось, а прокрастинація – це постійне відкладання справ там, на завтра, на післязавтра, на наступний тиждень, на наступний місяць, ну і так далі. У ліні є декілька типів. Перший тип, про який ми сьогодні поговоримо, це фізична лінь. Фізична лінь, ну це, наприклад, ви там захотіли зайнятися спортом, піти в зал, да? І у вас виникають думки, да, ну, це ж треба кудись йти, це ж треба там перевдягатись, це ж треба щось робити, це ж треба то, треба то, ой, мені так лінь. І тут знову ж таки, про що я вам казала з самого початку, що це вмикається захисний механізм психіки. Ось, наприклад, ви захотіли піти в зал, і у вас прокидається ось ця лінь. Що вона може означати? Можливо, ви давно не ходили в зал, і тут вмикається цей самий механізм нашої психіки, захисний, лінь, що все невідоме – це страх. Страх невідомого, страх невідомого, що там буде, страх, там, не знаю, спілкуватися з людьми в залі, ну і так далі. А можливо, це бажання ваше піти в зал, воно не ваше, а нав'язане. Тобто ви не розумієте мотивацію йти в зал, вам просто хтось сказав, що вам треба піти в зал, і ви такі, да, треба, треба, і у вас прокидається ось ця лінь. Тобто тут важливо зрозуміти, якщо це дійсно вам потрібно, і якщо ви дійсно цього хочете, то ви просто берете і шукаєте для себе додаткову мотивацію, тобто навіщо вам в зал? Це там покращення самопочуття, це покращення зовнішнього вигляду, це взагалі піднімається імунітет, коли ми займаємося фізичними вправами, ну і так далі. Ви обираєте те, що вам дійсно потрібно. Другий тип ліні, про який ми сьогодні поговоримо, це емоційна лінь. Емоційна лінь – це коли Новий рік вже не так радує, це коли день народження вже не так радує, як в дитинстві.
Це коли вже апельсини і мандарини не такого смаку, як в дитинстві. Це коли в дитинстві якось було все яскравіше та якось було все краще. Тобто емоційна лінь – це коли емоції людини ніби трошки згасають. І знаєте, тут може складатися така обманлива картинка, ніби ви економите свої якісь емоції, якісь свої почуття, але насправді ви просто їх викрадаєте у себе. Тобто насправді ви собі ніби забороняєте відчувати щось, ніби ви це просто накопичуєте для чогось незрозумілого, для якогось майбутнього. Тобто емоційна лінь, вона більше схожа на апатію, тобто коли вам нічого не хочеться, коли просто пустота і у вас немає ніяких емоцій. Але, знаєте, насправді ці емоції, вони є всередині, і тут вступає в силу емоційний інтелект, тобто це розвивати свої емоції, дізнаватися якісь нові емоції, там не просто там якісь базові емоції, як радість, сум, злість, а також їх підвиди, тому що вони відрізняються. Причиною емоційної ліні ще може бути постійна оця логіка в голові, що а навіщо мені там відчувати якісь емоції, це ж там якось напряжно або щось ще. Тобто, знаєте, коли логіка, вона перевищує наші якісь відчуття. Але насправді ми взагалі в цьому світі живемо, щоб відчувати. Ну, тобто, як вам буде краще, коли ви взагалі нічого не будете відчувати і будете постійно вам потрібно шукати якісь підтвердження, або коли ви будете щось відчувати тут всередині, особливо це позитивні емоції, які ви проживаєте, також негативні емоції, вони все одно потрібні, тому що вони несуть в собі певні речі. І тут, знаєте, багато хто може подумати, що емоційна лінь – це просто коли у вас там такий стан нормальний, тобто, знаєте, не там все добре, не все погано, а просто нормально. Тут потрібно вам для себе з'ясувати, чи це тривожить вас і чому це вас тривожить. Тому що, можливо, ви звикли до якихось емоційних гойдалок, да? Що вас там постійно кидає туди-сюди, туди-сюди, постійно якісь горки оці емоції. І ви до цього звикли, і вам ніби оце, коли у вас все нормально, коли все таке більш-менш стабільно, і вам це здається незвичним. Знову ж таки, я хочу ще раз повторити, що все незвичне і все, що відбувається якимось іншим чином, для нашої психіки це вже якийсь може бути стрес. І тут потрібно собі постійно весь час казати, тобто, а що вам хочеться? Вам хочеться знову повернутися до цих емоційних гойдалок? Да ніби ні. Ну, значить, все нормально, значить, просто в мене все нормально, і постійно оці негативні автоматичні думки, що щось не так, перекривати раціональними думками, які мають рацію, які для вас наразі правильні. Також тут важливо тренувати свій емоційний інтелект задля того, щоб підвищувати усвідомлене життя, для того, щоб ви не просто жили на автоматі постійно, а для того, щоб ви кожну секунду, кожну хвилину відчували і, знаєте, дійсно жили це життя, а не просто існували, не просто проживали. Третій вид ліні, який ми обговоримо сьогодні, це розумова лінь. Розумова лінь, тобто це людині просто не хочеться думати. Людині не хочеться думати про своє майбутнє, людині не хочеться думати про якісь свої кроки, взагалі про роботу, взагалі, тобто людині не хочеться думати. І дуже часто розумова лінь людей заводить в тупик. Розумова лінь – це про те, коли людині лінь думати, який результат вона хоче отримати. А також розумова лінь – це коли людина не хоче думати якісь нові дії задля того, щоб дійти до якоїсь своєї цілі, задля того, щоб дійти просто кудись, куди вона хоче. Тобто людина взагалі не хоче думати. Які можуть бути причини цьому? Ну, по-перше, це, знаєте, коли, наприклад, в дитинстві знецінювали наші бажання. Коли знецінюють наші бажання, дітям просто потім здається, що взагалі це фігня, хотіти це погано, там щось, все одно там нічого не збудеться, все одно там то-то. І так відбувається, що люди на підсвідомому рівні забороняють собі мріяти, забороняють собі думати про майбутнє і взагалі думати про щось, тому що колись в дитинстві їх засудили або обезцінили, або покритикували за їх думки, за їх емоції, за їх мрії і так далі. Що з цим робити? Дивіться, тут потрібно повертатися до себе, тобто повертатися до своїх бажань, повертатися до своїх цілей і починати, знаєте, відчувати якісь емоції, тобто що за цими емоціями стоїть. Тобто це такий великий шлях самопізнання себе для того, щоб зрозуміти взагалі, куди ви йдете, для чого ви живете і чого вам хочеться взагалі, там, можливо, кудись поїхати, щось з'їсти, ну і так далі. Задля цього я вам рекомендую звертатися до спеціалістів, тому що на початку в нас стільки стоїть оцих негативних упереджень в голові, і вони просто, знаєте, ніби отак от з окулярами стоять, вони закривають, і ми ніби не бачимо, що можна якось по-іншому. І спеціалісти, там психологи, психотерапевти, і вони потрошку-потрошку почнуть направляти вас у бік ваших бажань, тобто у бік розуміння себе і відчуття себе, тобто щоб ви чули себе, свої бажання, свої емоції, щоб ви не забороняли собі цього хотіти, щоб ви не забороняли собі думати. І четвертий, крайній на сьогодні тип ліні – це патологічна лінь. Тобто це коли лінь вже перейшла всі межі допустимого взагалі. Тобто це коли лінь вже виходить за норми взагалі нормального, прийнятого, і коли лінь просто поглинає нас все повністю. Приведу вам приклад ситуації з патологічною лінню. Наприклад, живуть собі жінка і чоловік. І чоловік втратив роботу.
І жінка працює і починає працювати більше, і чоловік починає нібито шукати роботу. Проходить місяць, 2, 3, 5, 10, рік, півтора роки, і у чоловіка все ще жодної роботи. Ну, погодьтеся, що за рік, ну, точно можна було б знайти вже хоч якусь роботу і кудись просунутися. Але так як його жінка працює, їм є що їсти, їм є де жити, і тому в цього чоловіка на підсвідомому рівні може складатися така думка, що да ну, а навіщо мені шукати, якщо в мене там жінка працює, і ну, мені так окей, вона там купує їжу додому, ну і так далі. Я думаю, ви приклад зрозуміли. Тобто це може бути одна із таких причин патологічної ліні, це просто така ніби вторинна вигода. Дуже часто лінь виникає у людей, коли вони не знають, чого вони хочуть, а також коли вони не бачать своєї вигоди в певних задачах та завданнях, які ці люди не виконують. Також причиною ліні може бути елементарна втома і коли вам не вистачає ресурсу. І тут потрібно зрозуміти, куди ви витрачаєте цей свій ресурс, що у вас немає ресурсу на там якісь елементарні речі, там, як піти попрацювати, наприклад. І тут потрібно з'ясувати, куди витрачається цей ресурс. Це по-перше. А по-друге, це знайти для себе заняття, завдяки яким ви наповнюєтеся цим ресурсом і завдяки яким ви отримуєте новий ресурс, тому що для того, щоб нам віддавати якийсь ресурс, нам потрібно його поповнювати. А коли люди його не поповнюють, постійно кудись віддають або зливають взагалі, то потім така пустота, лінь і спустошеність нас всередині. І дивіться, тут дуже важливо розуміти та відчувати себе. Тобто, коли це просто лінь, як я вам вже казала, що вам там лінь працювати, але вам там не лінь піти погуляти на вулицю. Або коли вам взагалі нічого не хочеться і у вас просто лінь, ви лежите у ліжку і вам не хочеться ні вставати, ні їсти, ні пити, ні гуляти, ні працювати, взагалі нічого. Коли не хочеться нічого, це просто апатія. Я вам зараз підкажу такі певні кроки, які допоможуть з цією лінню впоратися. Тому що, знаєте, дуже багато людей хочуть боротися з лінню, але з лінню чим більше борешся, тим більше вона затягує. Це як зибучі піски. Тобто, чим більше ви там рухаєтеся, тим більше вас ці піски вони поглинають. І з лінню потрібно прийняти, що у вас це є. Ну, тобто усвідомити, ну да, в мене є ця лінь, усвідомити, що да, мене це тривожить, мене це турбує, і мені це не подобається. Це по-перше.
По-друге, зрозуміти, що за цим стоїть, тому що за лінню завжди щось стоїть. Не може бути просто лінь, тобто це все одно навіть якесь елементарне небажання робити. Тобто потрібно з'ясувати, що стоїть за лінню. Небажання щось робити, якісь страхи, якісь установки, якісь боязні і так далі. Потрібно з'ясувати. Як це з'ясувати? Просто коли у вас виникає ця лінь, ви себе питаєте, чому я там не хочу робити цю дію зараз? Чому я її відкладаю на потім? І відповідаєте собі. Якщо це важко, також я рекомендую звернутися до спеціаліста, тому що в роботі зі спеціалістом все буде набагато швидше та якісніше взагалі ця робота над собою і ця робота з лінню. Тобто, перше, вам треба її просто прийняти та усвідомити, що стоїть за цією лінню. А також я хочу наголосити, що за лінню можуть стояти тривога, може стояти депресія, особливо за апатією, коли вам взагалі ви лежите на ліжку, дивитеся в потолок і взагалі вам нічого не хочеться. І якщо ви вже ніби спробували щось зробити з цією лінню або щось зробити з апатією, але вона не проходить, лінь може бути ознакою депресії. І тут дуже важливо звернутися до компетентного спеціаліста для того, щоб спеціаліст поставив правильний або діагноз, або взагалі ваш запит. І так, поради, що робити з лінню та як з нею справитися. Перше – це ставити для себе цілі, тому що неможливо досягти результатів, не маючи при цьому цілі. І подумайте в першу чергу, що вам хотілося би зробити. Якісь ваші бажання, мрії, цілі. Випишіть це на папір або в телефон, тобто куди вам буде зручніше. І ви можете, знаєте, побудувати трошки такий план, щоб досягти цієї цілі. І робити потрошку, маленькими кроками. Візьмемо той самий приклад із залом. Наприклад, ви хочете йти займатися, ви вже зрозуміли, що це дійсно ваше бажання, але у вас виникає ця лінь. Спочатку домовтеся із собою, що ви там підете в зал там, ну, на 10 хвилин, да? Просто на 10 хвилин подивитися, що там і як там, розім'ятися, зробити зарядочку і все. І для нашого мозку оці 10 хвилин не будуть здаватися, що це там, о, це ціле тренування, дуже багато часу, багато дій, багато енергії, тра-та-та. Потрошку прийшли на 10 хвилин, спробували, і ви вже почнете втягуватися. Тому що коли ми займаємося фізичними справами, в нас з'являється дуже багато енергії, особливо коли це нам дійсно подобається. Тобто почати з маленьких кроків. Ви там хочете стати блогером, вести Інстаграм, почали там, написали пост, да, один, не треба там писати оце контент-план на тиждень, на рік там. Ні, один пост написали, виклали, все. Маленькими кроками до великої цілі. Будь-яка велика ціль досягається саме маленькими кроками, маленькими потрошку, потрошку. І коли ви потрошку-потрошку почнете йти до своїх цілей, потрошку-потрошку ця лінь, вона почне згасати у вас.
Тому що наш мозок бачить, що ага, я це вже робила, це безпечно, це нормально, це не страшно. І все. І з кожним разом вам буде ставати все легше і легше робити якісь нові дії задля вашої цілі та задля ваших бажань. Друга порада, що робити із лінню, це знайти ці речі та ці дії, які наповнюють вас ресурсом, тобто і які вас можуть збодрити. Наприклад, контрастний душ зранку, наприклад, якесь тренування зранку, наприклад, медитація або ще щось, дії, від яких ви наповнюєтеся ресурсом, тобто дії, які вам дають енергію, це по-перше. І друге, це вам потрібно виписати всі дії, які забирають у вас енергію. Тобто там, наприклад, спілкування з токсичними людьми забирають у вас енергію, там робота забирає у вас енергію. І спробувати зменшити вплив на вас оцих якихось чинників. Тобто, якщо у вас там забирає енергію спілкування з токсичними людьми, там зменшити спілкування або взагалі обмежити себе і не спілкуватися з такими людьми. Ну, тобто трошки обмежити себе від того, що забирає у вас енергію. Ну і, звичайно ж, робити ті дії, які наповнюють вас енергію, які дають вам ресурс, які дають вам енергію взагалі, щоб жити це життя і взагалі, щоб щось робити. Третя порада – це привести в порядок взагалі місце, де ви живете. Тому що місце, де ми живемо, дуже сильно на нас впливає. Дуже сильно впливає на наш стан. Той же безлад або бруд в кімнаті може дуже сильно впливати на нас, на наше самопочуття, на наш стан. Тобто, уявіть собі, там, ви там заходите в кімнату, вона там зашторена, там так, ну, накидано трошки сміття, там пил, або навпаки, ви заходите там в іншу кімнату, у вас там світла кімната, з віконечка світить сонце, стоять квіти на столі, там все чистенько, пахне. Тобто одразу ж вже в комнаті, де більш чисто, вже хочеться жити, да? Хочеться творити і щось робити. Також четверта порада, що робити для того, щоб справитися з лінню, це чередувати завдання. Тобто, якщо у вас якась монотонна робота, ви, наприклад, годину працюєте, 5 хвилин йдете там або відпочили, або там щось подивилися, або ще щось. Тобто чередувати завдання, щоб вам не було якось нудно. І це допоможе не відбити бажання працювати, коли ви трошки переключаєтесь. П'ята порада – це, звичайно, відпочинок. Відпочинок повинен бути якісним для вас. Тобто, як мінімум, один день на тиждень вам потрібен для того, щоб ви про роботу навіть не згадували.
Тому що коли ми навіть на вихідному, нам хтось дзвонить по роботі, якісь робочі чати, це наш мозок не відпочиває. І потрібно хоча б один день просто нічого не робити. Оцей день, коли ви наповнюєтеся ресурсом, ви там проводите час з родиною, або час із собою, або там десь погуляти, або взагалі нічого не робити в цей день для того, щоб наповнитися ресурсом там на наступний робочий тиждень. Вийти погуляти на вулицю, вийти пройтися, там 10-15 хвилин вам вже зроблять краще, аніж взагалі ви нічого не будете робити і ніяк не будете відпочивати. І наступна порада, це вже шоста, якщо я не помиляюся, це хвалити себе. Хвалити себе за будь-які дії. Похвалити себе за маленькі кроки, за те, що ви сьогодні встали з ліжка замість того, щоб лежати там цілий день. За те, що ви сьогодні зробили 5 хвилин тренування, аніж не зробити взагалі нічого. Похвалити себе за якісь маленькі досягнення, тому що це реально досягнення, коли ви там не робили нічого і ви почали хоча б 5 хвилин на день виділяти для свого тіла, наприклад. Або 5 хвилин виділяти, там, щоб почитати книжку. Хвалити себе взагалі за будь-що, тобто за будь-що, за будь-які ваші маленькі досягнення. І ця похвала стане в першу чергу така, як додаткова мотивація до взагалі ваших будь-яких дій. Ну і така крайня порада – це просто шукати мотивацію. Тобто навіщо вам робити певні дії, там, навіщо вам вчити англійську мову? Ви, наприклад, хочете там кудись переїхати, да? Або ви хочете в подорожах вільно спілкуватися з людьми. І ось вам вже мотивація вчити англійську мову, там, хоча б 10 хвилин на день, там 10 нових слів вивчити. Да? Тобто потрошку, не потрібно там одразу 200 слів вивчати. Ні, маленькими кроками і хвалити себе. Не забувати хвалити, просто щодня хвалимо себе за свої маленькі досягнення. Ну і просто не обесцінюйте свої успіхи, навіть якщо вони дуже далеко від вашої кінцевої цілі. Тому що завжди великі цілі досягаються маленькими кроками. І не завжди виходить все з першого разу. Дитині, щоб навчитися ходити, вона дуже багато разів впаде. Щоб придумати оцю лампочку, якою зараз кожна людина в світі користується, було використано 10 тисяч різних прототипів. Тому з першого разу, якщо у вас не виходить якась нова справа, це просто нормально. Дайте собі час, дайте собі час і дозвольте собі полінуватися. Тобто, знаєте, не критикувати себе за те, що ви лінуєтеся. Ну, дайте собі полінуватися, дайте собі поваритися в цьому. Вам все одно колись набридне це. Все одно це колись вже стане якоюсь кінцевою точкою, що вам захочеться чогось нового.
І тут, знаєте, тут потрібно ще діяти не із потрібно, а із хочу. Тобто, ой, потрібно працювати, потрібно то, потрібно то. Робити не із цього, а із хочу. Там, о, я там хочу працювати, бо мені там подобається ця робота. Я хочу працювати, тому що я там зароблю грошей, поїду кудись там відпочину, наприклад. Або я там хочу працювати для того, щоб розвиватися в цій сфері, ну і так далі. Тобто робити із хочу і розуміти ось ці свої бажання, чого ви насправді хочете, а чого ви насправді не хочете. Навіть коли ви працюєте зараз на неулюбленій роботі, тобто ставити собі ціль, для чого ви тут працюєте. Да? Тобто, наприклад, я там зараз працюю на цій роботі для того, щоб оплачувати навчання професії, яка мені подобається, для того, щоб потім працювати на роботі, яка мені буде подобатися. Тобто це вже мотивація і вже така певна вигода у нас в голові, навіщо працювати зараз на неулюбленій роботі. І на цьому наша тема закінчилася. Я дуже рада і мені дуже цінно те, що ви мене дивитеся, те, що ви ставите лайки, коментарі, репости. Будь ласка, я буду дуже вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі, якщо вам подобається, якщо вам відгукується відео, за ваші репости, коментарі не менше 7 слів для просування відео, щоб все більше людей подивилися це відео. Я вам дуже вдячна. Просто будьте до себе добрішими, пам'ятайте, що ви найкращі люди цього світу, і пам'ятайте, що не потрібно себе критикувати, себе потрібно любити і себе потрібно розуміти і дбати про себе. З вами була Yelyzaveta Razuvaieva. До наступного вівторка.